Чернігівка Наталія щодня добирається на роботу з району нафтобази у Чернігові. Каже, тут їздить всього один автобусний маршрут.
Тут тільки один автобус, двадцять другий. От я до, до Градецького на роботу добираюсь тільки ним. Якщо запізниться, я запізнююсь на роботу. Більше нічого немає. Киїнка виручає. От Киїнка іноді їде, так вранці може виручити автобус. А так, тут взагалі мало транспорту.
В цьому районі вже завершують протяжку контактної мережі працівники тролейбусного управління та до кінця року планують запустити тут рух тролейбусів.
Роботи ведуться в районі нафтобази, це вулиця Мазепи, перетин з вулицею Толстого. Там якраз робиться і реконструкція цього перехрестя, там заміна йде і світофорних об'єктів, і там йде дорожнє покриття, і тротуари робляться, там зупинки. В нагоді стало, що і ми там теж свої пошкоджені контактні мережі ми ремонтуємо, відновлюємо.
За словами Руслана Ємця, туди перенаправлять шостий тролейбусний маршрут.
Буде доцільно об'єднати два маршрути. Це колишній восьмий, який ми зараз не можемо в повному обсязі запустити, тому що немає контактної мережі ні К С К, ні хімволокно. І нинішній шостий, який прямує наразі до вокзала, але відновимо лінію від, від круга до нафтобази Мазепою, вулицею Мазепи. І таким чином ми зробимо два маршрути в одному.
Руслан Ємець каже, в наступному році Ч Т У планує відновити майже всю зруйновану контактну мережу в місті. Під час бойових дій зі ста десяти кілометрів лінії постраждало більше третини.
До К С К відновимо, до автозаводу відновимо і потім плануємо робити до лижної бази, до Сіверянки, але там теж значно пошкоджена інфраструктура.
Загалом, за висновком держекспертизи, збитки Ч Т У складають сорок мільйонів гривень. Але Руслан Ємець каже, реальна сума сягає ста мільйонів. Допомагають з відновленням тролейбусних ліній закордонні партнери.
Можемо подякувати Товариству Червоного Хреста України. Вони передали нам дуже багато матеріалів для відновлення. Саме по контактній мережі, це те, що я називав спецчастини, це контактний провід, це опори. Також нам словаки там передали дев'яносто опор.
Станом на сьогодні у Чернігові працює шість тролейбусних маршрутів. Гордій Єрмак, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.